Друзі, і я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас буде не розпаковка паперових сюрпризиків, а дуже-дуже цікаве відео. Саме це відео має назву «Огляд на наш з вами старий каталог». Він дуже-дуже достатньо пухкий, тут дуже-дуже багато колекцій, просто подивіться. Всього цей каталог має 80 аркушів, і це, якщо не помиляюсь, то це в нас розмір А5, тому він ось такий ось маленький, але він мені дуже-дуже подобається. Єдиний мінус, те, що я дуже сильно люблю саме в блокнотиках ось таких ось, те, що щоб вони були в клітинку. Це настільки просто суперово і наскільки зручно, особливо коли ти прикрашаєш сторіночки, але єдиний мінус те, що він в лінієчку. Просто робити нічого було, і я взяла вже який є, тому що вибору зовсім не було, і часу теж такого не було, тому що мені потрібно було знімати для вас відео, але просто я чекати не могла. Ось, тому я дуже-дуже продуктивна людина. Ось, і давайте ж подивимося наш з вами каталог. Ось так ось я його прикрасила, цей малюночок я вам поясняла в відео, залишу в описі його, як ми прикрашали його. Саме цей малюнок для мене дуже-дуже важливий, тому що я його малювала 3 роки тому. Ось, і він мені дуже-дуже-дуже подобається. Ось такий ось медведик з кулькою. І сам каталог виглядає, ну, начебто ось так ось. Просто вирішила приклеїти картинку, малюнок, точніше, і все. І тому давайте подивимось наші з вами колекції. Перша в нас колекція, яка була створена мною. Саме у нас був великий-великий з вами пакетик. І саме ця колекція була присвячена мені, а точніше, ця колекція називається «Новий каталог», або, так сказати, «Все про мене», тому що ці всі-всі стікери та наліпки пов'язані зі мною і з різними, різними ситуаціями. В кожному відео я начебто поясняла. Ось. Тому давайте подивимось наступну колекцію. Колекція, яка теж була створена мною. І тут вже були присутні, так сказати, наші з вами старі пакетики, а точніше це малюночки, наліпки, які я малювала сьогодення, точніше, ну, приблизно в цьому році. Ось, а ось ці ось я малювала теж 3 роки тому. Просто подивіться, наскільки вони класні і наскільки вони просто дуже-дуже супер зберіглися. Ось. Наступна колекція, яка не популярна на моєму каналі, але я не знаю чому, мені настільки подобається ця колекція, і я збираюся зробити другу частину. Це колекція картки зберігання. Вона настільки суперова, наскільки просто охайно зроблена. Я не розумію, чому мені дуже-дуже подобається ця колекція, але я вже задумуюся, робити чи не робити, обов'язково напишіть в коментарях. Тому буде дуже цікаво почитати. Наступна колекція – це вже новорічна колекція, яка має назву Grinch. Також малюночки я малювала приблизно десь 2-3 роки тому. Це було дуже-дуже давно, але вони теж були дуже-дуже класні. Але саме ці малюночки, наліпки я малювала просто-просто для себе. І все. Наступна колекція дуже, напевно, величезна із моїх колекцій на моєму каналі. Ця колекція має назву Адвент-календар. Тут у нас 31 був пакетик і 31 сюрприз з вами був. Ось перша сторіночка, друга, третя сторіночка, четверта сторіночка, П'ята сторіночка, і ось тут ось шоста сторіночка була. Ось. Мені дуже-дуже подобається цей букет. Саме він був у нас, так сказати, заключний. Ось. Наступна колекція, яка була дуже-дуже популярною на каналі, це колекція Таба-лапки. І все ж таки я так і не придбала собі таба-лапку. Можливо, я жалкую, можливо, ні. Але ще не придбала я собі таба-лапку. Але все ж таки, якщо я зробила цю колекцію, то я є табалапкером. Ось, можливо. Але це не точно. І давайте ж подивимось нашу колекцію. Вона була теж достатньо дуже прикольна, я дуже старалась над лапками. І все. Наступна колекція, яка теж запала мені в серденько, це колекція «Бантики побажання». Нам попадалися ось такі ось з вами стаканчики. І в кожному стаканчику в нас були ось такі ось побажання з вами. О, я навіть два зберегла. Я навіть два зберегла, тому давайте їх подивимося. Перше, це в нас «Завжди будь собою». Це вам, так сказати, побажання вже. І займайся тим, чим маєш займатися. Точніше, за своїм покликом. Ось. Тому ось такі тут у нас були стікери, і це в нас пакетики наліпки були. І ось іще один. Йдемо далі до колекції таблички на двері. Вона теж недостатньо популярна на моєму каналі, але все ж таки я розумію, чому. Я б підкоригувала цю колекцію, але, ну, що ж уже поробиш, ось. Але вона теж була дуже класна, і мені подобається те, що я зробила фішку таку, те, що таблички на двері саме є з моїми коронними фразочками. Ось. Наприклад, ви чекали, і я знову повернулася, hello, yo, ну і так далі. Ось. Колекція Різдво. Це в нас була колекція майже перед Новим роком. І ця колекція була пакетики наліпки. Ось тут у нас перша. Це нам попадалися тільки з вами сюрпризи, точніше наліпки. Ось. Тут я, напевно, переклеїла його. А, і наступна колекція в нас іде Shopkins. Теж дуже класна колекція. Ось тут ось і ось тут ось у нас були сторіночки. Далі в нас іде колекція, це колекція «Імбирне печиво». Ось такі тут у нас були з вами сторіночки. Перша, друга та третя сторіночка. Ось так ось. І тут у нас були вже з вами пакетики з колекції Різдво. Ось перша сторіночка і друга сторіночка. Наступна колекція – це колекція, яка мала назву SpongeBob, і ми з вами відгадували, як звати деяких персонажів або самі предмети, тому що тут є деякі предмети, наприклад, будівля, щось зв'язане, поєднане з їжею. Ось і тут у нас були ось такі ось з вами герої. І йдемо далі до колекції «Популярні карти в РБ» або «Популярні карти в Roblox». Я не пожалкувала те, що я зробила цю колекцію. Вона була достатньо для мене прикольною такою. Ось я її зробила в вигляді ігор.
які достатньо популярні. Ось перша сторіночка, друга сторіночка, третя сторіночка і все. Далі в мене з'явилися це мої нові маркери, якими я і зараз користуюся. І я вирішила зробити першу колекцію, яка має назву «Пластирі Hello Kitty». І ось такі тут у нас були з вами наліпки. Ось. Колекція Капібара. Вона достатньо дуже-дуже класною, і я дуже класно оформила, так сказати, пакетики. Дуже-дуже суперова була колекція. І тут у нас була, як завжди, капібара і їжа. Тому що їжа – це святе. І доповнила ось таким ось сюрпризом. Йдемо далі до колекції «Котики в образах». І ця колекція теж достатньо крута, але вона була достатньо маленькою. Напевно, це єдина колекція, яка складалася з 5 пакетиків. У мене стандартні виходять по 6, по 7, по 8 пакетиків, по 10, напевно. Далі в нас іде колекція, це колекція, яка була поєднана з мультиком «Нікчемний я». Всі сезони від першого і до четвертого сезону. Ось тут у нас були ось такі ось з вами герої. І остання сторіночка. Далі в нас іде колекція, це колекція адвент-календара подарунки підписникам. І я дуже-дуже пишаюся тим, що я зробила цю колекцію саме для вас. І як я її оформила. Оформила сторіночки, сам адвент-календар, він просто був гігантський для мене. Це просто, ну, це було дуже-дуже супер. І друга сторіночка, ось така ось. Далі у нас іде колекція, яку ми закінчили теж з вами, це колекція «Дівчата». Вона настільки дуже приємною та настільки душевною вийшла, те що це просто, ну це просто дуже супер. Ось такі тут у нас були дівчатка з вами. І ось така ось ще сторіночка була. І йдемо далі до колекції «Приготуй». Ми її теж закінчили, думали, думали, що ж ми готуємо з вами. І все ж таки відгадали. Дуже-дуже багато було правильних відповідей. І ми готували з вами піцу. Ось. Далі в нас іде колекція, це колекція Winter. Достатньо швидка колекція на моєму каналі, тому що все ж таки я її робила, ну, достатньо недовго. Можливо, день, а можливо, ну, не 30 хвилин, тому що намалювати всі-всі-всі наліпки та пакетики це було достатньо-достатньо складно. Ось такі тут у нас були сюрпризи. Йдемо далі до останньої колекції, яка заключна, так сказати, остання, це наша, точніше, поєднана колекція з нашим пінгвінчиком Мімімі. Ось. І це в нас колекція, яка була від нього, колекція Хрюня. Ось. І тут у нас було всього лише 6 сюрпризів, але колекція була дуже-дуже суперова, дуже-дуже суперова та позитивна. Ось. І на цьому все. Офіційно можу сказати те, що ми прощаємося з цим каталогом, але не завжди, тому що в деяких відео, може, ви побачите його, а можливо і ні, все ж таки будемо мати надію. Ось, і на цьому все. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Якщо ви подивилися це відео саме до кінця, всіх дуже сильно люблю та обіймаю. До наступного відео, як завжди. Па-па!